Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Дуже важлива тема, вона коротка, але дуже-дуже важлива. І вона присвячена плодожеркам східній, сливовій, яблуній, грушевій. Це шкідник, один із найпоширеніших шкідників саду. І зараз якраз спостерігається виліт цих шкідників, які пошкоджують пагони і плоди яблуні, груші, сливи, персику, інших плодових дерев. І вони, ці гусениці, вигризають порожнини в плодах і заповнюють ці порожнини екскрементами. Знищуючи плоди, вони відкривають ворота для плодових гнилей, для моніліозу. Ми завжди з моніліозом чомусь з весни боремося, а не думаємо про те, що може саме бути такий час влітку, коли дійсно приходить оцей період зараження моніліозом, плодовими гнилями, якраз влітку, коли тепло на вулиці. Весь час кропимо, коли перед цвітінням або після цвітіння, під час цвітіння рослин. Саме таким чином зараз розносять на собі оці гусениці, шкідники, віруси розносять, бактерії, сприяючи тим самим розвитку різних захворювань дерев. Зараз спостерігається активний літ другого покоління метеликів плодожорок. Плоди вже дозрівають. Хімічні препарати не можна використовувати, тому ми користуємося біоінсектицидами. Ми записали ті препарати, які доступні, можливо, у вас ще щось є, але біоінсектициди ось такі: лепідоцид, бітоксибацилин, боверин, актарафіт, скарада М та інші. Будь ласка, використовуйте ці препарати. Оприскування, обробки проводимо тільки пізно ввечері. І зараз треба це робити кожного тижня. Готуємо розчини ввечері пізно з біопрепаратами і обов'язково в ці розчини додаємо біоприлипачі. Ніяких господарчих мил та хімічних миючих засобів. Тому що ці засоби такі мають зараз хімічні формули, теж господарче мило, теж таку хімічну формулу, що вони знищують наших помічників. Ще в розчині, і вже коли ви оприскуєте, там вже нічого живого майже не залишається. Ось така важлива тема для тих, хто вирощує садові рослини. Збережіть свої сади та отримайте багатий врожай вітамінних плодів. На все добре, бувайте здорові!